У вас в квартирі холодно? Перевірте свої вікна на герметичність. Холодне повітря потрапляє в квартиру через ці щілини, монтажні шви, відлив, піддашок. Віконна майстерня пропонує послуги з ремонту та герметизації вікон. Після нашої роботи вікна перестануть продуватись, а в квартирі стане тепліше на один-два градуси. Наші майстри закриють шви термостійкими матеріалами, очистять фурнітуру від бруду та пилу, замінять ущільнювач і відрегулюють ваші вікна. Лише до кінця місяця ми закриваємо сезон і пропонуємо ціни дві тисячі двадцять четвертого року. Щоб скористатись акцією, натисніть кнопку «Подати заявку» та заповніть коротку форму. Ми зв'яжемось з вами, щоб погодити час візиту майстра.